Вітаю, шановні глядачі. Зараз я хочу подивитися місто Кропивницький. Чи є якісь загрози обстрілу для міста Кропивницького? Які плани у рашистів щодо Кропивницького? Щось вони планували агресію, такий обстріл провести, але передумали, заперечую. Є гарні карти, що має бути захищено небо і обстріли не плануються. Вже більше не можуть вони цього робити. Заперечую весь негатив. Заперечую. Скажіть, чи є загрози для Кропивницького, чи будуть обстріли? Так, заперечую, є колаборанти. Там в Кропивницькому щось відбувається, десь працюють колаборанти. Скажіть, будь ласка, чи є загроза для жителів Кропивницького, для цивільних людей і взагалі які плани у рашистів щодо Кропивницького? Дивіться, є якесь місце в Кропивницькому, росіяни викрили його, туди привозять або допомогу грошову, чи якісь фінанси, або це підтримка саме для людей, для військових, такий гуманітарний пункт. От. І там можливий напад. Заперечую повністю. Весь негатив, шлях, дорога може бути. Це може бути залізна дорога. Скажіть нам, будь ласка, вищі сили. Це може бути залізна дорога, вокзал. Так, це може бути залізна дорога, вокзал, видача допомоги, гуманітарної допомоги. Там можуть також знаходитися військові. Це все я заперечую повністю, весь негатив убираю. Одвертаю всі бомби, ракети і снаряди від Кропивницького. Буде так, так буде.
Так. Більше рашисти не можуть планувати обстріли. Одвертаю повністю всі наміри агресивно обстрілювати Кропивницький рашисти більше не можуть. Міняються їхні плани, змінюються, повністю руйнуються. Перекриваю, перекриваю, перекриваю. І закликаю вищі сили, допоможіть викрити всіх колаборантів у Кропивницькому, всіх агентів, всіх, хто працює на Росію, викривають. Більше вони не можуть надавати жодної інформації ворогові. Буде так, де буде міцний захист над Кропивницьким. Отжинаю повністю всі бомби, ракети, снаряди і дрони, вибухову хвилю і уламки. Повертаю на рашистів назад, звідки вони його запустили, туди хай воно і впаде їм прямо на голову. Буде так. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду закликаю, прошу, допоможіть захистити Кропивницький і зруйнувати повністю всі ворожі плани щодо обстрілів Кропивницького. Буде так, буде так, буде так. Одвертаю всі бомби, ракети, снаряди і дрони, повертаю назад на ворога. Буде так. Да буде все сказане, здійснене, і так буде. Дякую за увагу.